Із 22 серпня і по сьогодні, вже більше 2 місяців, жовтоводці, які проживають у будинку по вулиці Козакова, 5, сидять без світла. Причина – знеструмлення будинку через пожежу. Чому проблема не вирішується, куди зверталися люди і що будуть робити далі, розповіла помічник голови ОСББ.
На даний момент я помічник голови ОСББ Рубцова Івана Сергійовича. У мене є від нього довіреність. І завідую його домами Козакова, 5. Саме головне питання. Ми з вами зустрічалися у вересні місяці. Результатів того, що ми зустрічалися, немає. Будинок як був без світла, так і є без світла. Вже 2 місяці він без світла. Відключення світла відбулося 22.08 в зв'язку з тим, що була пожежа. Вони всі пишуть нам в листах, що ми умовчуємо проблему, із-за чого була пожежа, із-за чого вимкнули світло. Да, світло вимкнули, бо сталася пожежа у пустій квартирі. Квартира ця не жила, вони акт ДСНСники написали, ми бачили цей акт, але нам його так і не надали. По причині написали ймовірне коротке замкнення, ймовірне. Не видали акт, бо це бездіяльність нашої поліції. ДСНСники прислали нам листа, в мене є ці докази, що ми можемо піти, взяти копію, дати запит на Педана, взяти копію акта ДСНС. Ми дали, ми це все зробили. 20.09 ми подали цей запит до сих пор, сьогодні вже кінець жовтня, і тим паче до сих пор немає відповіді. Після того, як відбулось відключення, ми ходили до міського голови. Він визвав Наталю Григорівну Вітюкову, котра представляла ЦЕК, до горисполкома, до виконкома. Ми розмовляли, вона назвала два пункти, які ми повинні виконати. Потім, коли через неділю ми пішли вже до неї лічно, всім будинком, прийшли люди і почали питати, що нам треба зробити. Скажіть ще раз. Я була в неї два рази сама, плюсом з будинком ми туди ходили вже три рази. Вона говорить зовсім інші пункти. Є написаний листочок її лічною рукою, що ми потрібно нам виконати. Там шість підпунктів уже. Ми зробили один із підпунктів, котрі там були написані, тому що розуміли, що його все одно треба робити. Ми зробили випробовування наших мереж після пожежі, оплатили, нам дали акт, нам дали протокол, все це офіційно, все як потрібно. Акт є, ми їй надавали вже. Потім ми звернулися до Знов до Кудрявцева, до міського голови, до Ханіса. Я була в них лічно. Вони сказали, що треба вирішити, це наші міждоособні діла, треба вирішувати. Ну, що вони не мають права вмішуватися в конфлікт між двома управляючими компаніями, і вони до цього не мають ніякого справи. З приводу цього я знайшла закони, ось, пожалуйста, стаття 8 і стаття 18, де голова міста зобов'язаний в його підпорядкуванні знаходиться все, що знаходиться на території Жовтоводської громади. Він зобов'язаний, тут усе написане його зобов'язання, що він повинен виконувати. На що він каже, що ні, ну, ні, я не можу. Ідіть договарюйтесь з хорошою Наталією Григорівною. Справа в тому, що в тих пунктах ми потім, так як вона не може определитися, що нам потрібно виконати, то 2, то 4, то 6, розумієте, ми звернулися до її керівника, непосредственного керівника, котрий знаходиться у місті Дніпро, Микола Корса. Ось оцей лист. Із всіх пунктів, котрі Наталя Григорівна нам писала, зійшовся тільки один, отой, який ми зробили. Акт виміру наших мереж. Ось оце. Тут чотири пункти. Ми потрібні були зробити акт виміру перевірки наших мереж, знайти електрика, котрий прийме напругу, наказом його призначити від ОСББ, взяти його на роботу. З електриком у нас були великі такі неприємності, тому що один електрик, котрий у нас в нашому місті, він, я зателефонувала, я просила, він сказав, що я відмовляюся підписувати, бо я не хочу, бо я не хочу. І він частна особа, фізична особа, підприємець, да? Він має повне право відмовитись, я це розумію, це, ну просто сам факт в тому, що чоловік Наталії Григорівни відмовився війти в положення, щоб не жалко, не шкода ні людей, ні дітей, ні інвалідів, нікому нічого не шкода. Електриків багато в місті, але у них відкриті оці охорони праці корочки. Ну, один працює в Зірнія, значить, на Зірнія, один працює ще там десь. Ну, розумієте, немає іменно того, хто відкритий на Козакову 5. Їх просто немає. Нам прийшлося звернутися до навчального закладу і обучити свого електрика. 24-го я збираю повний пакет документів, котрий наказав нам Микола Корса. Повний пакет документів я взяла з підписами Рубцова, відвезла до нашого Премцеку. Этот, на вході дівчата, котрі там працюють, мені подзвонили до секретаря, і секретар на громкому зв'язку сказав, що він не буде приймати від Козакова 5 ніяких документів. Тому що вони не вважають, не вважають, що я є офіційний представник. Що їм потрібен, щоб либо Рубцов должен принести ці документи, либо поштою. Вона відправила мене знову на почту. Лист до неї буде йти 2-3 дні. Потім вона 3 дні буде розсмотрювати, чи буде вона його брати, чи не буде. Розумієте? Тобі що це оттягується время. Я вважаю, по-перше, вона вимагає, щоб я підписала з нею договір по общедомовому лічильнику.
А ви чому не хочете?
Я хочу підписати з нею договір, але не по общедомовому лічильнику. Я підпишу з нею договір, я підпишу з нею договір тільки по тому лічильнику, котрий вона візьме на баланс, і ми підведемо туди на потреби ОСББ. Ну, для освітлення бомбосховища, без питань ми підпишемо, я розумію, що потрібен договір.
А той, що вона пропонує?
Договір, вона прислала нам цей договір на ознайомлення в одному із листів. Все, договір дуже коректний, дуже нормальний, все там добре.
Нормально.
Але там є додатки. Ми повинні оплатити в короткий термін, так як ми укладаємо договір з нею, ми повинні оплачувати все розницю кіловат, котрий буде приходити на цей лічильник. Тобі ж люди намотали по своїм лічильникам, все, що осталося, показує цей лічильник общедомовий. По общедомовому розницю, тобі ж це перше, насамперед, це потері. Втрати, котрі несе кожна, будемо так казати, лічильник, котрий навіть не мотає, на ньому горить лампочка.
Ну да.
Лампочка ця мотає на общедомовому лічильнику, розумієте? І за кожну цю лампочку должно буде оплатити ОСББ. Плюсом в додатках там указано, що якщо ми не будемо оплачувати в короткий термін, а я не можу сказати, що я можу оплатити да, завтра 100%, тому що я не знаю, у мене ОСББ благодійні внески. Сьогодні люди захотіли – заплатили, завтра не захотіли – не заплатили, розумієте? Ми зараз чекаємо, щоб премцех забрали листа, відреагували на цей лист і назначили дату на підключення світла. Я нагадую, що в будинку знаходиться бомбосховище, котре без світла, в будинку знаходиться дуже багато багатодітних родин, в будинку знаходяться старики-інваліди, в будинку знаходиться породільня, яка тільки ось родила і їй повертатися додому немає як, тому що вона з маленькою дитиною з роддому.
І саме головне, у будинку є люди вже двоє, котрі на апараті. Уже не один, а двоє. Людям прийшлося продати все і купити генератори. За 2 місяці, нагадую знову, за 2 місяці там діти, котрі навчаються. Дитина, четверо померло в цьому будинку.
Людей, не дітей.
Людей. Дитина одна із багатодітної родини втратила свідомість на уроці. Визвали зі школи, визвали батьків, забрали дитину, дитина не доїдає, тому що у дитини, у батьків електроплита, не газова. Саме головне, хочу нагадати, що ми живемо в правовій державі, що насамперед треба, перше, залишатися людьми, і друге, діяти в рамках чинного законодавства. Не тільки люди повинні обичні жити по рамках чинного законодавства, але всі. І наша влада, і наша поліція, і наші прокурори, і наша РМЦ, водоканал, всі повинні жити в рамках чинного законодавства. А скажу так, що суд буде, буде суд над цією всією справою, буде розглядатися не зараз, звісно, тому що на це все потрібен час, не так все швидко робиться, як хотілося би. Але суд буде. Но хочу підчеркнути, що на скам'ї підсудімих буде сидіти не один РМЦЕК. Кажу зразу, що там сядуть всі ті, хто бездіяльність проявив, хто не возбудив кримінальну справу, хто відписався, що я не я і хата не моя, хоча повинні були вплинути на цю ситуацію і зайнятися цією справою, хто, в кого в підпорядкуванні ціле місто, а розказує, виконайте все, що хоче монополіст, хоча потрібен виступити за громаду, за людей в першу чергу. Ну і, звісно ж, ті, хто став явною причиною цієї всієї ситуації. Винні. Якщо вони розказують, що винна я, якщо винна я, або Рубцов, або правління ОСББ, ми там теж будемо. Я не кажу, що ми знімаємо з себе відповідальність. Ми будемо там, ну і вони будуть там. Підуть всі до суду, вся влада нашого міста.